В Коломиї «Кантабілє арт». Конкурс-фестиваль виконавської майстерності відбувається у писанковому місті четвертий рік поспіль. Традиційно його організовує дитяча музична школа №2.
Юний піаніст Костянтин Родін цього дня прийшов у музичну школу заздалегідь. Перед початком конкурсу при порожній залі хлопець вирішив ще трішки потренуватися. Хоч конкурсний досвід у нього великий, та все ж хвилювання є, зізнається маленький музикант.
Я став, пограв, велике хвилювання, але я стараюся його тримати в собі і не випускати його. Очікую зайняти якнайкращий результат.
Переживає і Катерина Григораш. Для дівчинки це лише другий конкурс у житті. Та вона рішуче налаштована на перемогу.
Я очікую першого місця, і підготовка трошки складна була. Мені подобається боротися, навіть якщо я не виграю, мені це подобається все одно.
Участь у конкурсі фестивалі беруть учні всіх відділів школи, змагаються у номінаціях фортепіано, сольний спів, народні, духові та струнно-смичкові інструменти. Виступають діти у молодшій, середній та старшій вікових групах.
Діти вдосконалюють свою майстерність, діти вдосконалюють свою техніку, музикальність. Взагалі вони духовно збагачуються, я вважаю.
Це дуже великий буде порив для мене, і я думаю, що це буде велике місце в моєму навчанні, в моєму майбутньому, і я буду старатись пов'язувати майбутнє з музикою.
«Кантабілє арт» – одна із візитівок дитячої музичної школи №2. Та й у житті закладу це визначна подія, зазначає директор Наталія Алексеєва.
Звичайно, конкурс – це є змагання. І перемагають сильніші. Для нас, особливо для нашого закладу, це є перша сходинка конкурсу, перша сходинка для того, щоб потім приймати участь у обласних, міжнародних, всеукраїнських конкурсах, де наші діти активно приймають участь і отримують призові місця.
У конкурсі фестивалю виконавської майстерності змагаються кращі з кращих учні школи. Всі виступи розділено на відділи. Зіграти перші акорди доручили представникам фортепіанного. Ну а завершувати музичне дійство у суботу буде гала-концерт та нагородження переможців.